А нас цікавить ваша думка на рахунок рекрутингу ув'язнених і долучення їх в Збройні сили для подальшого їх служби на фронті. Як ви до цього відноситесь?
Ну, мне похуй, честно.
Чому?
Ну, не знаю, неинтересный этот вопрос.
Взагалі не цікаво.
Ага.
Я вважаю, що це правильно, тому що нормальні, здраві люди, котрі йдуть на війну, вони потім приїжджають з якимись проблемами в голові, скажімо так. Я сподіваюся, всі зрозуміли, про що я кажу. От, і я вважаю, що саме...
я, я, Я приїхав звідти.
І як ви себе почуваєте?
Прекрасно, розмовляю з вами, можу створювати речення.
Нормально? Це супер, але це не в негативному якомусь ключі, я кажу.
Угу.
Похід на війну – це для будь-якої особистості, я вважаю, це свій, свій діалог внутрішній, це...
Заохочення людини до зміни, якщо вона там щось крадіжку якусь зробила, ну, можна спробувати, чому ні. Головне не допускати до грошей, бо <laughs> і так хватає.
Щоб не повторилося.
<laughs> Да, да, да.
Як ви відноситесь до рекрутингу ув'язнених у сили оборони? Для долучення?
Негативно.
Чому негативно?
Ну, тому що.
Только за.
Так?
Так.
Чому можете пояснити?
Ну, люди, которые совершили какое-то деяние, это ж не предатели и не враги своего народа. Они, ну, живут в разногласии с законом, но никак они не против своей страны.
Позитивно.
Позитивно.
Ставлюсь, так. Я сам військовий, тому позитивно ставлюсь. Потрібні люди, потрібні резерви, тому позитивно до цього ставлюсь.
Ну, в принципі, так, якщо вони не надіють шкоди іншим, то можна.
Що ви скажете?
Я вважаю так само.
Погоджуєтеся?
Так.
Не знаю, вони ж також люди.
Так.
Може, якщо у них не важкі якісь а, злочини, то вони також мають право.
Дякую.
Я так вважаю.
Я вважаю, що це остання справа, вони, він, їм там немає місця в армії.
Немає місця?
Ні.
Чому?
Це не є нормою у сучасному суспільстві.
Ув'язнені – це окрема категорія, і не треба, якщо ув'язнені, то їх треба на фронт, давати їм якісь ось там пільги. Ув'язнені – це ув'язнені. У них своя доля, своя судьба, свої, свій срок покарання чи відбування цього покарання. Я вважаю, що це не, не потрібно.
Це люди, які там сидять за якісь злочини, тобто вбивці, і ми їх випускаємо на волю.
так,
Якщо це буде якось коректно, що це сам ув'язнений а, прийме рішення, що він згоден там, за якихось умов, так, але...
Це не є ок, тому що вони відбувають покарання за свої злочини, як на мою думку. Тобто це, ну, люди, які такого соціального рівню, які можуть себе якось неадекватно проявити, наприклад.
В цілому це ви вважаєте, що це остання вже точка мобілізації, тобто до того треба...
Ні, я взагалі не вважаю, що це треба якось змішувати.
Угу.
Смотря за что посадили, наверное, и как человек э, мыслит и в каком он состоянии.
Угу.
Если он как бы готов и это, ну, здравый человек, то, наверное, да.
Можна.
Ну, если он согласен, да, наверное.
Ну, якщо це дійсно такі люди, що вони мають бу- ну, можуть бути, можливо, корисними, так, і вони реально прагнуть, і що реально це якісь їх, е, ну, такі, знаєте, вони там о, ув'язнені не за якісь там е, суворі е, провини, то, можливо, це реально для, для них шанс, і для держави так само це буде корисним.
Угу.
Думаю, что это вообще непорядок, если честно. Я сам как военный, типа, я считаю, что это неправильно. Люди надо, конечно, в любом случае, но не то, не, не надо мешать нормальных, типа, людей с арестантами, какие бы они ни были.
Угу. Це вважаєте, що це вже остання точка мобілізації має бути десь коли то?
Вообще самое останнее, да.
Лю- Люди, які потрапляють до лав Збройних сил, це потрібно, е, щоб це люди були вмотивовані. Тобто вони потрібні, потрібно, щоб вони е, розуміли, чого вони там, що вони там роблять.
Угу.
Якщо е, до лав Збройних сил, ну, взагалі сил оборони, будуть долучені е, люди, нехай е, з е, кримінальним прош-, е, минулим, але вони будуть цього хотіти, вони будуть е, це розуміти.
Угу.
Якщо ув'язнений сидить по ошибці і не робив злочину целенаправленно, то можна.
Угу. Тобто легкі злочини якісь там десь.
Так, так.
Це, це е, є нормою? Тобто це може бути в нашій країні зараз?
Може, може.
Може бути.
Я лише за те, щоб е, люди, будь-які громадяни України, е, йшли до лав е, сил оборони, е, якщо вони цього прагнуть і бажають, тоді це буде користь для суспільства, для країни і для них особисто. Така моя думка.
Буде, я не знаю, я два роки віддав війні, я не знаю, е, так як людей нема, всі ссуть під себе, тобто мої года, старші, обсикаються, то в принципі, да, це доцільно.
Заохочення людини до зміни, якщо вона там щось крадіжку якусь зробила, ну, можна спробувати, чому ні. Головне не допускати до грошей, бо <laughs> і так хватає.
Щоб не повторилося.
<laughs> Да, да, да.
Я вважаю, що це правильно, тому що нормальні, здраві люди, котрі йдуть на війну, вони потім приїжджають е, з якимись проблемами е, в голові, скажімо так. Я сподіваюся, всі зрозуміли, про що я кажу. А, от, і я вважаю, що саме...
Я, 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 я приїхав звідти.
Е, і як ви себе почуваєте?
Прекрасно, розмовляю з вами, можу створювати речення.
Нормально? Це супер, але це не в негативному якомусь ключі, я кажу.
<laughs> Угу.
Тобто це просто насамперед в- впливає на е, якісь психологічні потім.
Ну, дає відбиток.
Так, є відбиток, і не хотілося б, щоб нормальні здорові люди, які мають сім'ю, дітей, там, які вели до вторгнення Російської Федерації до України нормальне життя, не хотілося б, щоб вони якось потім себе погано почували після цього. Тому такі люди, які якось не так повели себе в житті, нехай вони йдуть і захищають нашу країну і роблять хоч щось здраве і нормальне для нашої країни, а не сидять і е, їдять за наші податки, які ми платимо в тюрмі.
Угу. Позитивно відносно.
Позитивно.
Чому?
Ну, думаю, вони можуть принести більшу користь на передовій,
Ніж хто?
ніж ухилянти.
Ніж ухилянти. Зрозумів. А ви служите, так?
Так.
Бажаю міцного вам.
У мене е, взагалі така думка, що, по-перше, е, м, всі чоловіки мають піти, якщо вони е, тут е, е, мешкають, тому що, ну, це обов'язок, якщо ти тут їш наш хліб.
Угу. Нас цікавить ваша думка щодо можливого рекрутингу ув'язнених і долучення їх у лави Збройних сил для подальшої роботи на фронті.
Ну, що можу сказати? Ну, я за, тільки якщо стаття не дуже така важка, то я за.
Важка. Угу.
Бо багато хлопців є такі, що по дурості попали. Я вважаю, це можна було.
Це хороший шанс виправитись і їм, і підсилити нашу армію в цілому.
Так, так, так.
Це складне питання, але я вважаю, що треба це робити, бо ну, це дуже як посилить нашу армію, тому я вважаю, позитивно відношусь до цього.
Угу. Може, може бути така дія.
Так, так.
Звісно, можна.
Можна.
Так. На мою думку, так. Можливо.
Можливо, можна. <laughs> Можна чи ні, чи можливо.
Можливо.
Як на мене, як на мене, є дуже, ну я не знаю, наскільки великий чи малий відсоток, але людей, які там не по правді сидять. Є люди, які ув'язнені там на років десять-сім за якийсь мішок картоплі там, чи там продукти в магазині, чи ще щось тому подібне. Це, по-перше, для них є шанс е, оправдатися, для них є шанс вийти на волю і принести користь своїй країні. Тому якщо е, правильно на цю ситуацію дивитися і правильно знайти інструменти для заохочення та мобілізації ув'язнених, це може гарно спрацювати і позитивно відобразитися на ситуації нашій на фронті. Тому я, в принципі, позитивно до цього відношуся. Лишень, як це буде е, відбуватися, які будуть інструменти для цього використані.
Я вважаю, що якщо е, так звані замполіти будуть працювати з ними як з особовим складом, то вони можуть нам принести користь, як, як я, як громадянин країни, так і вони. Ну, не заперечую.
Та непогано, якщо я чув якраз, що їх будуть в окремі бригади, щоб вони були всі разом. Ну, Е, так, ну так, м, чому, чого би ні.
Так, так має бути, так, по-вашому? Угу.
Якщо це якраз окремо, тобто, щоб не змішувати, е, бо я думаю, будуть, е, ну, так, конфліктні ситуації, скоріш за все, будуть.
Конфліктні ситуації. Угу. Ну, а якщо це якісь легкі злочини, якщо когось сфабрикували, скажімо так, і хтось.
Ну, во-первых, обозленность на правительство все равно будет и на государство.
Угу.
Поэтому, ну, не считаю я, что это правильный вариант.
Що вони не, не ідейні, вони антисистемні більше, так, такі?
Они больше будут антисистемны, и таких не считаю нужно брать.
Ну, знаєте, як то кажуть, я лучше візьму повара на кухню, чим е, маляра штукатура. Так само і тут. Я лучше візьму воєнного, чим якогось в'язненого. Ну, я б саме так би поступив би.
Нас цікавить ваша думка на рахунок рекрутингу ув'язнених і долучення їх до сил оборони і в подальшому роботи на фронті. Як ви до цього відноситесь?
Ну, мне похую, честно.
Чому?
Ну, не знаю, мне интересно этот вопрос.
Взагалі не цікаво.
Ага.
А вам не цікаво саме це питання, чи в цілому війна?
Да, именно с- саме це питання. Ну, війна як не цікаво. Частично она тебя касается, но
Ви мобілізаційного віку?
я, ну, через год.
Так. Через рік. От, і на вашу думку, вам би було комфортно з такими людьми служити в одному підрозділі?
Ну, я бы хотел в отдельное подразделение, конечно, если бы это возможно было.
Ага. Тобто все-таки більш ви негативно до цього відноситесь, виходить, а не похую, як ви сказали.
Не, ну, в, в общем, да, ну, как бы, если бы я оказался среди них, конечно бы это уже оказало личное влияние, потому что эти люди, ну, у них есть своя культура, условно, там, своя жизнь, свои какие-то там договоренности, друзья, условно, и лучше, если бы они служили с теми, кто из этого же места, где же они.
Так. Ага. Угу.
Я просто, ну, общался с такими рода людьми, у меня и родственники там были, а, некоторые, ну, как бы это особый контингент, который все-таки следует отделять от обычных рядовых людей.
Считаю, что это неправильно.
Зрозуміло.
Если какие-то легкие преступления, тогда да.
Дякую вам. Гарного дня вам, щасливо.